З дев'ятнадцятого грудня у дію вступила постанова Кабміну про порядок нарахування послуги опалення з урахуванням середньодобової температури повітря. До уваги беруться дані метеорологічної служби. Так, за грудень з урахуванням змін тариф за теплопостачання державного підприємства «Криворізька теплоцентраль» замість дев'ятнадцяти гривень сорока копійок склав сімнадцять гривень вісімдесят шість копійок. Перерахунок проводиться по завершенні календарного місяця. Щоправда, будинки чи квартири, облаштовані приладами обліку теплової енергії, перерахунку не підлягають. Якщо у вас, як споживача, з'явилися обґрунтовані претензії до надавача послуги щодо її якості, і юристи, і самі представники теплогенеруючих підприємств радять надсилати заявку на проведення комісійного обстеження проблеми.
Що необхідно зробити споживачу? Перш за все, зателефонувати або письмово звернутися до організації, яка надає послугу з опалення, з вимогою приїхати та здійснити такі заміри цієї температури в приміщенні. Протягом сімдесяти двох годин зобов'язана організація прибути. Якщо вони не прибувають у встановленому цим законом порядку, то заміри може зробити самостійно споживач за допомогою, ну, засобів вимірювальної техніки, скласти акт про заміри з, за підписом двох споживачів в цьому ж самому будинку. Тобто це вже буде офіційний документ, який є підставою для розрахунку. З цим актом звернутися до теплопостачальної організації з претензією про здійснення перерахунку, оскільки в даному випадку якість послуги не відповідає нормативним даним. І е, теплопостачальна організація зобов'язана здійснити в такому випадку перерахунок. Від дванадцяти до вісімнадцяти градусів, там за кожний градус зниження на п'ять відсотків, там є спеціальна формула, по якому розраховується. Нижче дванадцяти градусів взагалі можна не сплачувати.
Обычно в эту комиссию входит представитель э, того, кто предоставляет услугу, в данном случае э, государственного предприятия «Криворожская теплоцентраль», э, представитель управляющей компании или, э, если это О С Б Б или Ж С К, то представитель правления, сам жилец, который подал, как бы сам потребитель, который подал заявочку. И э, если повторное обследование проводится, мы приглашаем еще, и это предусмотрено шестьсот тридцатым постановлением, представителя органов самоуправления. Если с нашей стороны, скажем, идут какие-то недостатки, предписания мы как бы пишем себе для того, чтобы устранить да, со временем. Если это управляющая компания, то ей тоже дается предписание, что за что отвечает управляющая компания. Обычно это внутридомовая система.
Особи, яких запрошуєте засвідчувати аспекти неякісної послуги, бажано, щоб, окрім проживання у даному будинку, були ще й власниками особових рахунків. Для об'єктивності в акті маєте вказувати їх персональні дані та адресу.
Навіть у випадку будь-якого судового розгляду суд буде на це зважати, що до моменту, коли температура не прийшла в норму і не буде складено відповідний акт про те, що вона відповідає фактичній нормативній, да, нормативному стану. Тобто було, наприклад, десять градусів в приміщенні там першого січня, і лише двадцятого січня стало у нас дев'ятнадцять градусів, там вісімнадцять, що відповідає нормативу. Тобто за цей період буде нараховуватись якраз, ну, з моєї точки зору, це було правильно і з точки зору е, закону е, повинно нараховуватися по зменшеному коефіцієнту, оскільки інших даних у нас не було за цей період.
Перерахунок проводитиметься від дати, коли складений акт було зареєстровано, говорить начальник відділу по зв'язках з громадськістю та ЗМІ державного підприємства «Криворізька теплоцентраль» Світлана Кудінова. За умови, якщо температура дійсно не відповідає нормативам.
В зависимости от того, сколько градусов у вас в жилом помещении, будет от начислений там сниматься определенный процент. Перерасчет будет делаться только за тот период, когда температура была ненормативной. То есть если во второй раз приходит повторная комиссия, все недостатки устранены, температура нормативная, акт закрывается, вот с этого момента уже начисления идут как обычно.
Відповідальність за систему опалення всередині квартири несе безпосередньо споживач, тому до уваги обов'язково братиметься наявність можливих порушень шляхом самоправного втручання у її функціонування. Таке, говорить Світлана Кудінова, трапляється нерідко.
Если эта система была перепланирована без разрешения, да, очень часто убирают, допустим, когда меняют батареи перемычки, в связи с чем, скажем, и ставят какие-то другие э, соединительные узлы, которые, скажем, не выполняют ту функцию, которую должны, да, там ставят краны, которые перекрывают, заужают диаметры труб, увеличивают количество секций батарей, делают теплые полы, утепляют лоджии и так далее. То есть все это идет перепланировка, которая обычно не санкционирована. То есть разрешение на это жилец не получает. В этом случае в акте это все указывается, скорее всего, перерасчета не будет.
З початку поточного опалювального періоду державним підприємством «Криворізька теплоцентраль» з приводу перерахунку зареєстровано близько шестисот звернень, із них перерахунок проведено по сорока, що склало шість відсотків. Незамінені вікна на пластикові, неутеплені стіни тощо на заваді перерахунку не стануть, говорить Микола Касьян. Вплив може мати лише та квартира, яка непридатна для проживання.
Є стандарти. Житло відповідає вимогам санітарних норм, пристосовано для житла, то тоді так.
Ніяких претензій з боку теплопостачальної організації відносно того, що у вас вікна дерев'яні і через них поступає холод, не може бути. Якщо ставиться питання відносно того, що приїхали, а вікон взагалі нема, то тоді, то тоді так. Або вони відкриті, або розбиті шибки, то тоді так, на це будуть дійсно зважати.
Траплялося порушення і у самому порядку складання акту, як то, наприклад, мешканець підписався самостійно, або це замість сусідів по будинку зробили члени його родини. А цей документ, говорить Микола Касьян, вже не відповідає закону. Навіть з урахуванням можливих незручностей, бо сімдесят дві години очікування комісії – це ваш особистий час, і задля достовірності замірів можлива платна послуга фахівця, який проводитиме їх сертифікованим термометром, юристи радять не ігнорувати отримувану неякісну послугу з теплопостачання, бо пильність споживачів насамперед стимулює постачальників тепла виконувати свою роботу більш якісно.